Це просто неефективно. Навіщо, ну, сидіти в окопах людям, котрі не хочуть воювати? Ну, я- який в цьому сенс просто?
Так, просто давайте подумаємо логічно. У нас є люди, які професійно військові, або люди, які мотивовані йти в армію. Якщо людина без мотивації прийде в армію і дадуть автомат, вона нічого не зробить. Вона може зробити те ж саме в тилу, там, не знаю, розвиваючи економіку, волонтерячи або роблячи якийсь свій вклад в тилу. Тому це
Ну
Набагато краще, якщо
неадекватно.
це просто, типу, максимально, типу, нечесно, мені
ця людина буде бізнес вести.
Так.
здається, тому що це, типу, у тебе немає іншого вибору виходить тоді. Цифровізувати цей процес часом, мені здається, що треба. Просто під час війни наразі це сприймається більше як, типу, момент, що все, значить, ти сто відсотків ідеш в армію служити, віддавати своє життя, і тебе відправлять, бо ти не вмієш нічого. Якщо на майбутнє, так, я, я впевнений, що нам треба цифровізувати нашу державу, тому що це дуже зручно.
Будемо чесні, вісімдесят відсотків людей все рівно були в військкоматі. двадцять не було. Навіть якщо введуть, чи сильно це щось поміняє, тут питання більше до людини, чи вона хоче, чи вона не хоче. Якщо вона захоче, вона сама знайде можливість. Якщо вона не захоче, вона знайде можливість. Просто Дія – це в чому величезний плюс, це одна база, простіше відслідковувати. А чи буде це більш продуктивно, не впевнений.
Є закон, є такий стан зараз воєнний, необхідно виконувати свої обов'язки громадянські.
Власне, а через Дію це було б ефективно?
Напевно, треба провести дослідження, зрозуміти, як це, чи це ефективно, бо не всі люди мають Дію, наприклад.
Я не маю Дії. Плюс в ці часи ті, хто вже е, хотів піти служити, стати на облік, вони вже це зробили. А ті, хто будуть намагатися від цього тікати, вони будуть продовжувати від цього тікати. І Дію просто можна виділити, і я нічого не бачу.
Якщо тебе нема вдома, чи ти десь в роз'їздах, то тобі на телефон прийшло, все зручно, ти побачив і все. І вирішив питання, там, пішов в воєнкомат чи щось таке. Ну, тобто, в електронному виді це зручніше, мені здається.
Якщо це необхідно нашій державі і це оптимізує, так, ми нормально ставимося. Ну, але рано чи пізно і так це відбудеться, тобто це просто питання часу. Очевидно, що всі папери потім рано чи пізно перейдуть в цифру, тому це просто питання часу.